І давайте чесно скажемо, ідея оця від Юлії Тимошенко перенаправити ці гроші до бюджету, це питання, відповідно, вирішить підняття заробітних плат, пенсій, допомогу військовим. Це правильна, справедлива і необхідна ідея. Але виникає питання, а за рахунок чого це можна зробити? За рахунок чого? Бо кожна гривня, яку ми знаходимо таким чином, я виношу в лапки знаходимо, не на виробництві ми знаходимо, не в економіці ми знаходимо, а у паперових оцих перестановках ми знаходимо. Тобто перенаправ... перенаправляємо гроші. Рано чи пізно оця ситуація вдарить по курсу, по цінах і гаманцю з кожного з нас. Ось до чого це може призвести. Можливо, вже настав час, шановні глядачі, відверто поговорити не про те, як перекидати оці гроші, а про те, як заробити гроші через зростання економіки, справедливих податків і реформ управління державними коштами, щоб дійсно були живі кошти і заходили до бюджету. Може, про це пора казати? Про боротьбу з тінізацією, про справедливі податки, щоб працювали підприємці в білу, а не в сіру, щоб люди отримували офіційну заробітну плату. Питання, як співпрацювати в громадах з інвесторами. Може, про це треба казати, а не про це перекидання туди-сюди. Бо стабільність гривні – це не просто завдання Національного банку. Це відповідальність в першу чергу влади. Влада має зробити все, щоб оця стабільність була. І щоб до бюджету надходили кошти. Ось що таке відповідальність влади. І вже в завершенні, шановні, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові розбори головних економічних рішень влади. І в кінці вже відео задаю, шановні глядачі, як обіцяв, вам питання стосовно цієї ситуації. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підтримуєте ви ідею Юлії Тимошенко? Це перше питання. Інше питання. Чи вважаєте ви, що уряд не має права втручатися в роботу Національного банку? Яка ваша позиція по цим питанням? Напишіть свою особисту думку, своє бачення. І відповідно, шановні, я